Йой, чо ні кіко мучиш заразу, га? Чо ні кіко мучиш? А де вже хмариться, вже сі накосив. Розумієте, лиш устав. Зібрався файно. Накигнув окуляри, би в очі щось не стрілило. Залив сюди бензин, цедранті. Лиш покиг стартера шнурок, а він вік їх сій не складає. Тепер розібрав, не годен скласти. Запчастини сі лишають. Шляхи би тебе ясні трафили. І вже гримить, вже м сі накосив. А де колись була то та стара коса, поїв фасульок, випив порційку, ти косиш собі цілий день, ти лише її заправляєш, з росов головне косити. А ті курва китайці, міль би їх ті видумали якесь. Йой, воно курва то пердить, то сі душить, то йому бензина не та, то масла йому мало. То воно більше сі ломить, я його більше кручу, чим воно робить. Йой, йду шукати стару косу, бо вже гримить, курва мать.